Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Тернопільщина втратила ще одного героя. Коли увімкнуть опалення та на що витратити кошти, вирішував міський виконком. Якщо закон про очищення влади вступить в силу, перевірять усіх. Бійці повернулися із зони АТО. Тернопільщина втратила ще одного героя. Днями з'явилось повідомлення про смерть двадцятидворічного Андрія Рави з села Футори на Зборівщині. На впізнання тіла у Запоріжжя поїхала мама хлопця.
В Запоріжжі маму пізнала і вже ніби труну погрузили в машину, вона їде до нас. Поки що невідомо, бо я не маю біля себе, скажімо, повідомлення про смерть. Воно їде разом з мамою.
Коли поховають Андрія, поки що невідомо. Швидше за все, це буде дев'яте-десяте жовтня, припустили в райдержадміністрації. Коли в домівках тернополян стане тепло, сьогодні вирішував виконавчий комітет. Розглянули також питання ремонту доріг, встановлення у школах камер відеоспостереження та облаштування лікарень терміналами самообслуговування. Відповіді на ці та інші питання дізнавались наші кореспонденти.
Опалювальний сезон, згідно із законодавством, повинен розпочатися п'ятнадцятого жовтня. Це за умови, що температура буде нижчою, ніж вісім градусів. Цьогоріч подачу тепла у домівки тернополян виконавчий комітет вирішив відтермінувати.
Була прописана ще одна норма, що початок опалювального сезону погоджувати з Кабінетом міністрів України. Немає потреби в початку опалення, оскільки температура вночі буде від двох до семи градусів тепла, а вдень від тринадцяти до двадцяти градусів тепла. Тобто при такій температурі не буде необхідності починати опалювальний сезон, але хочу сказати, що ми технічно готові розпочати опалювальний сезон навіть завтра.
Міський голова запевнив, що не буде у Тернополі перебоїв із постачанням гарячої води, принаймні восени. Змінити можуть тільки години подачі. Також виконавчий комітет обговорив питання встановлення у лікарнях терміналів самообслуговування. Це, пояснюють, зменшить рівень корупції в медичних закладах.
Надання дозволу в лікувальних установах, розміщення терміналів самообслуговування, будуть стояти спеціальні термінали самообслуговування. Якщо людина має бажання зробити якийсь благодійний, благодійний внесок, кошти будуть складатися в цей термінал, в той самий день попадати на банківський рахунок, суворий звіт про витрачання коштів, на що ці кошти йдуть.
Вирішив виконавчий комітет виділити кошти і на освіту. До кінця року, кажуть, додатково будуть функціонувати дванадцять груп у садочках. Також встановлять камери відеоспостереження та тривожні кнопки у школах. Останнє, пояснюють, з метою безпеки.
Плануємо до кінця року обладнати такими системами всі школи міста Тернополя, завершити в цьому році. Тривожні кнопки, які будуть давати можливість в оперативному режимі визивати спеціальні підрозділи, які будуть оперативно реагувати на, на ті чи інші можливі порушення, які відбуваються в школі чи на території шкіл.
Вирішив виконавчий комітет також подбати і про якість доріг. Капітально ремонтуватимуть, кажуть, вулиці Оболоня та Київську, бордюри на Шептицького та пішохідну зону у парку Тараса Шевченка. Подбають також і про встановлення світлофору на об'їзній, що на вулиці Будного.
Сварка переросла у вбивство. сорокаоднорічній жительці Тернополя не сподобалось, що її співмешканець розпивав спиртні напої. Це і стало причиною злочину.
сорокаоднорічній тернополянці не сподобалось, що її співмешканець розпиває спиртні напої. Повернувшись додому також на підпитку, жінка розпочала словесний конфлікт. За словами підозрюваної, чоловік перший накинувся на неї з ножем.
В результаті даного словесного конфлікту потерпілий взяв у руки кухонний ніж та, побачивши це, підозрювана вихватила з рук у нього кухонного ножа та умисно нанесла йому декілька ударів ножем в область грудної клітки.
Тернополянка нанесла шість ножових поранень. Шансів вижити у чоловіка не було. Після скоєного жінка зателефонувала батькові свого співмешканця та зізналася у вбивстві.
Надійшло повідомлення від жителя міста Тернополя про те, що на масиві Східний в місті Тернополя з численними ножовими пораненнями він виявив труп свого сина.
Зараз тернополянка перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Він п'яний був, у нас постійно виникав конфлікт, бо йому все було не так. Що я довго на роботі, що я, що я затрималась, що, що то не так, сьо не так. Я його не брала в руки, як, як так, не тримав його в руці, я його не попхала його.
За фактом скоєного вбивства відкрито кримінальне провадження згідно з частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Сьогодні слово «люстрація» чи не у всіх на слуху. Відповідний закон прийняла Верховна Рада. Втім, президентом він поки не підписаний. Яким повинне бути очищення влади на практиці, далі у сюжеті.
Україні потрібне очищення влади. У цьому переконаний голова громадського люстраційного комітету Єгор Соболєв. За його словами, хоч відповідний закон підтримав парламент, він досі не підписаний президентом. А так звана народна люстрація, викидання чиновників у сміттєві баки та заклики стріляти – це реакція суспільства на зволікання після Майдану.
Чому беркутівці, які розстрілювали людей на Майдані, можуть вільно тікати від слідства, а судді їх відпускати? Я так само не розумію, чому абсолютно більшість схем, що працювали на Януковича, на Єнакіївського, на всю цю банду, далі працюють. І в цих умовах суспільство посилає політикам дуже простий сигнал. Ми змінилися і ми більше не потерпимо, що ви нас знову ошукаєте, знову спробуєте заговорити, знову спробуєте залишити все як є.
Втім, каже Єгор Соболєв, ефективнішим буде очищення влади правовими методами, оскільки відповідний закон означає реальне позбавлення чиновників повноважень та заборону повертатися на державну службу впродовж десяти років. Як тільки він вступить в силу, впродовж десяти днів повинні бути звільнені люди, які потрапляють під його дію.
Йдеться про Людей, які під час режиму Януковича займали керівні посади, починаючи з рівня голови райдержадміністрації і вище. Йдеться про людей, які вийшли з ка де бе чи навчалися в школах ка де бе. І йдеться так само про людей, які причетні до репресій під час Майдану, до вбивств, до арештів людей.
Також повинні піти з посад усі колишні керівники райкомів Компартії та Центрального комітету комсомолу України. Після цього перевірка тих, хто залишився, від прем'єр-міністра до дільничного міліціонера.
Всі посадовці, всі судді, всі правоохоронці мають відповісти на запитання, а звідки у вас майно? У вас і у членів родини, з якими ви проживаєте. Щоб ця перевірка пройшла якісно, Міністерство юстиції і Державна фіскальна служба, колишня податкова, вони будуть люстровані першими, щоб далі вони допомагали збирати і використовувати інформацію під час перевірки інших державних органів.
Закон, каже Єгор Соболєв, включає і потужний механізм громадського контролю.
До вирішення державних проблем варто залучати молодь. Реформи, які необхідні Україні сьогодні, неможливо провести без свіжих думок та кваліфікованих спеціалістів.
Говорити про реформи в період війни не тільки можна, а й потрібно. В цьому переконані молоді експерти з питань міжнародного співробітництва Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Кількість переселенців в країні через події на Сході щодня росте, і це тільки за офіційними даними.
Якщо дуже швидко не будуть зроблені реформи і дуже швидко не буде законодавчого врегулювання питання Донбасу і питання переселенців, у нас просто буде гуманітарна катастрофа. Я на сьогодні подивилася число переселенців, яке є в державі. Офіційно зареєстровано за статистикою О О Н більше трьохсот сімдесяти п'яти тисяч переселених осіб. Ми вже маємо зиму, ми маємо величезну проблему, де їх поселити. Вони навіть не можуть отримати роботу і платити податки до державного бюджету, а держава не може їх утримувати, і ця проблема постаїть дуже-дуже гостро.
До співпраці з політиками варто залучати молодих людей, які мають конкретне бачення реформ. Позитивний досвід роботи над державним регулюванням можна перейняти в іноземних колег.
Ми хочемо залучати молодь, талановиту молодь, яка отримала дуже гарну українську освіту, яка отримала закордонну освіту, але має або має якісь, якісь вагомі досягнення в Україні, підключатися до цього. А коли ти навчаєшся за кордоном, ти розумієш, що держава може безкоштовно давати послугу. Ти не, не, не маєш за це платити. Освіта не корумпована. І ти бачиш, які, які прості механізми можна імплементувати для того, щоб назавжди вирішити цю проблему.
У команду майбутніх урядовців «Батьківщина» сьогодні набирає молодь за відкритим конкурсом. Ті, хто пройде відбір журі, працюватимуть над проектами вже після парламентських виборів.
Вони на кілька днів приїхали додому та після відпустки знову повернуться туди, де зараз потрібні більше. Поки набираються сил у тилу, командири розповіли, чим живуть українські солдати в районі Дебальцева.
Уже місяць в зоні АТО офіційно оголошено перемир'я, і хоч обстріли на окупованих територіях звучать рідше, повністю атак російський ворог не припинив. Тож чи потрібно було повідомляти про припинення вогню, військові сказати не можуть.
Складно сказати однозначно, чи його треба було оголошувати, чи ні. Тому що для того, щоб таке рішення прийняти, мати, треба мати повноту інформації і, ну, відповідно, це серйозна відповідальність.
Загалом, настрій у Донецькій та Луганській областях неодностайний. Бійці розповідають, зустрічали різну реакцію місцевого населення, та, на щастя, позитивна переважає.
Частина, можливо, населення сприймає нас як ворогів, тому що із-за нас там їх починають там бомбити. Але більша частина населення просить нас, аби ми звідти не відступали, тому що, слідкуючи за перемовинами, там є такі речі, як уступити територію. Ми знаходимося якраз в такій частині зайнятій території, де вона, ну, така ризикована, тобто її дуже легко відрізати від загальної частини. І тому люди бояться, що коли ми відійдемо, повернуться їхні оці сепаратисти і почнуть на них зриватися.
Бойової сили та духу бійцям також вистачає. Продуктами волонтери забезпечують більш ніж необхідно. Проблема традиційно в матеріальних речах.
Хотілося б, зрозуміло, мати кращу зброю, відповідно тієї, яка проти нас направлена. Бо наша зброя все-таки вже трошки застаріла, але знаючи фінансовий стан нашої держави, ми також це все розуміємо, і плюс стара зброя нашої армії, і плюс наш патріотизм, і наша, так би мовити, настирливість і все-таки впертість, ми стоїмо до перемоги.
Бійці повернуться в зону АТО вже цього місяця. Кажуть, що там найбільшу підтримку і наснагу до перемоги дають їм дитячі листи і малюнки.
Також повернулися зі сходу додому у Тернопіль близько сотні бійців зведеного загону міліції та спецбатальйону «Тернопіль». Як зустрічали їх вдома, розкажуть наші колеги з обласного управління внутрішніх справ.
Сльозами радості, теплими обіймами та щирими усмішками зустріли сьогодні в Тернополі співробітників міліції, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції. На ротацію додому приїхало сто бійців зведеного загону обласного управління міліції та спецбатальйону «Тернопіль».
На жаль, вчора під час проведення мінометного обстрілу Різного ступеня тілесні ушкодження отримало п'ять співробітників міліції. Зараз буде надана посильна медична допомога, вони в полі зору будуть медиків. Я думаю, нетривалий час вони знову стануть в стрій.
Восьмикласниця Діана вірила, що її тато повернеться додому живим та неушкодженим. Щодня дівчина переживала, молилася та чекала. Підтримували її морально і друзі та однокласники.
Мої однокласники в школі мене розпитували, як мій тато, чи з ним все гаразд, і вони ну, також переживали і підтримували мене.
Повернутися на схід планує знову Дмитро Гайтко. Чоловік каже, що перемир'я в зоні АТО дотримуються лише українські бійці, тому він готуватиметься до наступної ротації, бо бажання перемогти понад усе.
Зараз теплі речі, теплі речі, тепле взуття нам потрібно буде. От за цей місяць будемо шукати, просити спонсорів, щоб нам допомогли з теплими речами. А так у нас забезпечені продуктами, забезпечені, всім забезпечені.
Молилися, звичайно, хвилювалися дуже, зідзвонювалися, слава Богу, була така можливість часто спілкуватися з чоловіком. І, ну, звичайно, що бажали йому завжди, молилися за нього, бажали йому всього, щоб він тримався, щоб він знав, що ми його любимо і дуже чекаємо.
Тарас Куриляк, боєць батальйону особливого призначення «Тернопіль», каже, що місцеве населення налаштоване неоднозначно. Одні підтримують українських бійців, інші відносяться до них неприязно. Люди налякані, вони хочуть миру та спокою. Чоловік стверджує, що українська армія відступати та здавати позиції не буде. Допомагає їм вистояти народна підтримка.
Листи дитячі допомагають дуже. Обереги також. Буває, приїжджають волонтери з концертами, також підтримують. От. Дзвінки з дому, звичайно.
Марія Куриляк сподівається, що неоголошена війна нарешті закінчиться, і її син більше не братиме до рук зброї та не одягатиме бронежилет. Коли Тарас їхав на схід, жінка навіть не прийшла проводжати його. Було тривожно та важко. Сьогодні ж для неї свято, її дитина повернулася живою та неушкодженою.
Я би хотіла, аби це, аби це вже не продовжувалося, аби не, не відправляли і не зустрічали, аби це все закінчилося. Ну, але ну, побач, побачимо, як буде. Кажу, нині приємно, що всі хлопці здорові, приїхали, щасливі, веселі, радісні.
Усі хлопці, які повернулися з зони АТО, вважають, що за ці останні місяці Україна та українці сильно змінилися. Люди згуртувалися і нарешті зрозуміли, що все в цьому житті залежить від них самих, усе в їхніх руках.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, приємного вечора та позитивних емоцій.